Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Дуже просто про внутрішню рекламу на Etsy. Сьогодні говоримо про внутрішню рекламу магазину Etsy, Etsy Ads. Я спробую дуже просто пояснити вам, як вона працює та на що звертати увагу при роботі з Etsy Ads. Перед початком підпишіться на мій канал та на мій Instagram. Поїхали! Варто розуміти дуже важливу річ. Рекламні продажі та продажі органічні – це єдине ціле. І розділяти ці поняття не варто. Продажі по рекламі підвищують видачу лістингів та органічні продажі. Тобто це єдина величина. В розділ реклами ми можемо зайти через маркетинг і розділ Etsy Ads. Тут ми бачимо графіки та показники статистики. Перегляди – це показник переглядів потенційних покупців. Кліки – це показник кліків по нашому товару після перегляду його серед інших товарів. Ордери – це кількість замовлень, які були зроблені завдяки рекламуванню продукту. Ренью – це сума грошей, які прийшли на магазин завдяки рекламним продажам. Спенд – це сума грошей, яка була потрачена на рекламування продуктів на магазині. Переходимо трохи нижче, і тут є кнопка налаштування бюджету реклами. Бюджет реклами – це сума грошей, яку ми виділяємо на рекламування продуктів на магазині. При розрахуванні його варто виділити таку суму, яка б не склікувалась за добу зовсім, тому що коли бюджет витрачається, рекламування продуктів припиняється. А також власні можливості витрат на рекламу, тобто знайти ту золоту середину, яку ви готові на це витратити, і при цьому, щоб вона була ефективною на магазині. Також варто розуміти, що бюджет може бути обмежений платформою. В нашому випадку бюджет обмежений сумою у п'ятсот доларів в день. Для того, щоб виключити внутрішню рекламу, можна відключити з неї всі лістинги. Реклама. Ми в компанії Handmade Hub U A займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Щодо ефективності реклами, варто розуміти, що алгоритми внутрішньої реклами стають більш ефективними тоді, коли реклама працює постійно. Включення і виключення негативно впливають на алгоритми. Також на ефективність реклами негативно впливає малий бюджет. Мінімальний рекомендований бюджет три-п'ять доларів на день, нормальний від тридцяти доларів на день. І ще одна важлива річ: для того, щоб реклама працювала ефективно, потрібен час. Ви не завжди отримаєте продажі відразу, як тільки включите рекламу. Для цього потрібен час та робота по аналізу реклами. Зазвичай для ефективної роботи Etsy Ads потрібно від трьох до чотирьох місяців роботи. Показники статистики тут такі ж самі, як показники загальної реклами. Це перегляди, кліки, ордери, гроші, які прийшли за допомогою реклами, а також витрати на рекламу по цьому лістингу. Але тут додаються ще два показники, які грають велику роль у налаштуванні.
Click rate – це співвідношення переглядів до кліків, тобто відсоток людей, які, глянувши на товар, клікнули на нього і перейшли. Цей показник дуже важливий, і чим він вище, тим краще. І по ньому ми можемо орієнтуватись, наскільки ефективно створений наш лістинг. Гарним показником click rate у вважається показник від одиниці і вище. І ще один важливий показник, який ми використовуємо при налаштуванні та аналізі реклами, це показник R O A S. Це показник співвідношення отриманих грошей з реклами до витрачених грошей на рекламу. Тобто, по суті, це скільки доларів ми отримуємо на один потрачений долар на рекламу. Зазвичай ми рекомендуємо ставити на рекламу лістинги, які ми тільки створили, і дати їм прорекламуватись тиждень або трохи більше часу. Після цього дивитись на показники цього лістинга і приймати рішення, чи перероблювати цей лістинг зовсім. Для оцінки ефективності реклами самим основним показником є R O A S. Зазвичай ефективною реклама вважається, коли цей показник три і вище. Але тут варто враховувати вашу особливу ситуацію, собівартість товару, витрати на доставку і так далі. Також ту кількість грошей, яку ви готові тратити на рекламу. Тобто для кожного окремого магазину цей показник може бути різним. Якщо підбивати підсумки, варто виділити головні тези. Рекламні та органічні продажі розділяти не варто. Це одна частина загального розвитку вашого магазину. Для налаштування реклами потрібен час, і її відключення і включення негативно впливають на її алгоритми. І третє, постійний аналіз і зміни у рекламі необхідні, навіть якщо ви досягли результатів, які ви хотіли по окремим лістингам. Ця тема дуже складна і має багато нюансів. Якщо ви додивились це відео до кінця, поставте коментар, чи було воно вам корисним. І якщо я зберу сто лайків під цим відео, я випущу наступний ролик про просування на платформі Etsy. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм, він є в описі до цього відео або ж за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. На цьому YouTube каналі все про електронну комерцію. Почуємось!